Вам, дорогі українці, дорогі люди, я бажаю кожному з вас миру, добра, радості, міцного здоров'я і Божої охорони. Я читаю Святе Письмо, і Святе Письмо вчить, щоб люди, які вірять в Бога, молилися. Тому я закликаю всіх тих, хто вірить в Бога, моліться за Україну. Просіть милості в Бога для народу України, щоб Бог зупинив все це зло і спас наш народ. Но найважливіше, дорогі люди, я вам хочу сказати радісну звістку. Но вона починається з сумної. Це те, що ми є грішні, і ми заслуговуємо на покарання. У 10 заповідях Бог залишив нам свої вимоги. Но люди порушують ці заповіді. Найперша, найбільша заповідь – це люби Бога всім серцем, всім розумом, всією душею і зі всієї сили своєї. І люби ближнього, як самого себе. Любов довго терпить, любов милосердствує, не заздрить, любов не величається, не надимається, не поводиться нечемно, не шукає тільки свого, не рветься до гніву, не думає лихого, не радіє з неправди, але тішиться правдою, усе зносить, вірить у все, сподівається всього, усе терпить, ніколи любов не перестає. Ну якщо подивитися, дорогі люди, особисто в своє серце, чи є в нас ця любов, чи любимо ми Бога, чи любимо ми ближніх. Ну, проблема в тому, що через те, що ми порушуємо Божі заповіді, є наслідок. Кожен вчинок, який ми робимо, є наслідок. Розплата за гріх – це є смерть. Це є вічна розлука з Богом, місця мук, страждань і сльоз. Це є погана новина. Но добра новина, що Ісус Христос, Божий Син, Він приходив на цю землю, щоб спасти людей. Дар Божий – <clears throat> життя вічне в Христі Ісусі, Господі нашим. Бог хоче подарувати вічне життя кожній людині. Но для цього потрібно щиро покаятися, тобто визнати себе грішним перед Богом і увірити в Господа Ісуса Христа, тобто в Його жертву, що Ісус Христос, Він помер на хресті за наші гріхи і воскрес ради нашого оправдання, і прийняти дар життя вічного. Отож, дорогі люди, <clears throat> примиріться з Богом, покайтеся у своїх гріхах, вірите в Господа Ісуса Христа і спасетеся. Читайте Слово Боже, час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Дякую за увагу. Нехай благословить вас Господь. Гарного дня і міцного здоров'я.